Привіт! Дозвольте відрекомендуватися, Повшик Тетяна.
Особые приметы. Очень любит рыбий жир. При звуках флейты теряет волю.
Рада вітати вас у нашому Гарварді. Прошу зі мною. Зараз ми знаходимось біля інформаційного центру. Зверніть увагу, тут повинен бути мій розклад, але його чомусь немає. Це ось так поважають п'ятий курс. Неподобство. Зараз пропоную вам пройти екскурсію в буття мого інституту, а саме на пари.
Гарно себе відчувати, мов удома.
Non gliene importa proprio niente a nessuno. Ti ringrazio. Anche i miei genitori sono così. Non chiedono mai la mia opinione. Probabilmente anche la mia reazione è stata esagerata. Scusami, grazie per la cena. Cosa faccio adesso? Non ho nessuna voglia di stare al tempio da sola con Kanata. Devo cercare un altro posto dove andare. Peccato, avevo già preso l'uniforme per andare a scuola qui e mi stava così bene. Domani chiamerò la mamma in America e decideremo.
Привіт. Що це ти тут? До семінару готуєшся?
Ні, ні, не семінар, це сценарій до фараонів. Фараонів, розумієш, це важливо.
Та на краще ось тобі матеріал та підготуйся до конференції.
Конференція? Яка тобі конференція? Тут кастинг до фараонів.
Кастинг до фараонів?
Викликали? Алло, Оксану, запросіть до мого кабінету найсвітлішу голову нашого інституту. Пш! Так? Ну як кого? Повжик Тетяну Петрівну. Так, чекаю. Заходьте, будь ласка, пані Повжик, сідайте. Як ваші справи? Все добре? Чудово. У мене виникла дуже гарна ідея, точніше, у нашої правлячої верхівки, помістити ваше фото, звісно, повний зріст, на дошці пошани. І привселюдно з почестями нагородити вас грамотою.
Тетяна Петрівна Повжик.
Викликали? Так, викликала, так?
Да, викликав.
Прийшла.
Я хотів вас поздоровити.
Ну, проходьте, ваше місце.
Да, моє ж місце. Хотів вас поздоровити з цією номінацією, яку ви виграли. Я зараз читаю біографію Маргарет Тетчер. Вона, до речі, теж в студентські часи займала перше місце в університеті і виросла до першого керівника Великобританії. То, мабуть, за вами велике майбутнє.
Дякую, Андрій, я вже перелякалася. Там.
Так.